У мене просто шок. Подивіться, ось законно офіційно дитину віддають в рабство. Це в Індії. У мене взагалі, до цієї нації особи відношення, бо де я не був. Ну коротше, у Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не нравиться, чи то не нравиться, чи айфони того цвята, чи в Європі навіть батьки можуть позбавити батьківського права, бо дитині щось в європі не сподобалось. Дивіться, теж це бред. Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть законно віддають в рабство, ще й всі радуються, бо ті традиції соблюдаються. бо все ну от. Як залежить твоє життя від того, як прошитий твій мозг, з чим ти жив, чим тебе напихали, яку пропаганду в тебе засунули. Вражки ж теж накачані пропаганди. Вони ж вірять, те, що вони ділять. Правильно, так і треба, що то Україна думала, НАТО, ля-ля-ля. Представляєте? Ось і Індія, дивіться, напихали їх чим-то своїми якимись переконаннями і так далі. Незважаючи на те, що телефони жить, це ж на телефон знято, значить у них інтернет є, значить вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. Все рівно дитину в рабство видають. Просто треш. Друзі, максимально розповсюдити це. Ті, це має набирати нереальну кількість охоплень для того, щоб був максимальний розлас, і це дуже порицало всім обществом. Це це ненормально, це незаконно, це ненормально, Це має бути припинено. Це просто треш.